Чиновники розкрили бюджет Києва на новий 2025 рік. Що змінилося та чому він став меншим на 2 мільярди? Микола Калашник, Євген Коваленко, Ірина Старенька – нові заступники голови Київської ОДА. Хто вони та за що відповідатимуть? Подільсько-Воскресенський міст. Нарешті відкрили, але чи варто так радіти? Архітектори ставлять під сумнів новеньку переправу через Дніпро. А також про глобальний план комунальників по 27 рік, у якому теж є цікаві дірки. Вітаю вас, любі кияни! Ви на каналі КиївВлада, а мене звати Дмитро. Сьогодні поговоримо про важливі події із життя чиновників, депутатів та посадовців столиці. І що такого цікавого ми змогли розкопати. І почнемо ми з однієї із найгарячіших тем серед київських кабінетів – бюджет міста на найближчий рік. Спойлер, вийшло не без скандалів, але про це трошки пізніше. Столична влада вже ухвалила бюджет Києва на 25 рік. Наступного року дохід міста, тобто податки, зростуть до 90 мільярдів гривень. У минулому році це було 88. На цих діаграмах ви можете побачити детальніше, що та як планують змінити. Зокрема, зросли ПДФО та місцеві податки. У цей же час видатки, тобто те, що місто буде витрачати, навпаки зменшуються. Майже 90 мільярдів. У той час, як минулого року за планом було 100 мільярдів, аж на 10 більше. Зараз на екрані порівняння видатків поточного та наступного року. Варто виділити те, як збільшилися видатки на освіту. Директор департаменту фінансів Володимир Репік уточнив, що це в першу чергу сталося через прогнозоване збільшення зарплат для вчителів. І разом з цим видатки у сферах охорони здоров'я і транспорту зменшилися. Втім, за словами головного бухгалтера мерії, це прямий наслідок того, що наступного року планується банально менше ремонтів, реконструкцій та будівництв. Це ганьба для міста із бюджетом у майже 100 мільярдів гривень. Саме так прокоментував бюджет очільник фракції «Слуга народу» у Київраді Андрій Вітренко. І причиною для цього стало реально маленьке фінансування ЗСУ – всього 574 мільйони гривень. За його словами, на рахунку міста є ще 29 вільних мільярдів станом на сьогодні. І ці гроші у кінці року мають перейти і додатися до нового бюджету. Тому він закликав усі фракції об'єднатися та поправити цей бюджет у майбутньому, щоб збільшити фінансування сил оборони та безпеки.
На нашому сайті «КиївВлада» вже є максимально детальна стаття, де є усі потрібні подробиці та ще більше інфографіки, яка не потрапила у це відео. Тож переходьте та читайте, посилання у описі. А ми переходимо до наступної цікавинки. Кого ж там назначили на посади заступників Київської ОДА? І тут варто почати із тієї людини, яку кияни вже і так дуже добре знають. А надто добре мешканці Дарницького району. Бо голову їхнього району Миколу Калашника нещодавно звільнили із посади, і вже скоро він стане першим заступником голови столичної обласної державної адміністрації. Конкретно про нього КиївВлада вже робила окреме відеодосьє з його біографією та цікавими моментами. Його ви можете подивитися зараз за підказкою зверху. І про його майбутні обов'язки відомо найменше серед трійки, як не дивно. Але ми припускаємо, що він забере на себе повноваження колишнього зама, тобто міжнародку, екологію, ЖКГ та спорт. Наступний у списку Євген Коваленко. Має вищу освіту у галузі економіки, якщо точніше, то він магістр із обліку та аудиту. І з 2009 року і понині обіймав посади аудитора у різних комерційних організаціях. А у 2023 році став радником патронатної служби голови Київської ОДА. Тож, мабуть, там його і запримітили. Також він є співзасновником кількох підприємств, де його частка – це 2 мільйони гривень. Разом з своїм братом він володіє Славута Кальцій і має частки у компаніях «Агрокальцій», «Укрмінералресурс» та «Укральянс». Усі вони зав'язані на видобутку та продажі крейди. І от тепер наш крейдяний барон відповідатиме за відновлення регіону та інфраструктури, додатково координуватиме діяльність районних адміністрацій. І наша остання заступниця КОДА Ірина Старенька. До речі, от вона відносно відома постать у регіональному управлінні Київщини. Має ступінь магістра із публічного управління та адміністрування і понад 32 роки стажу у державному управлінні, ще з часів Ющенки, Януковича та Порошенка. І там не обійшлося без скандалів. Тепер Старенька займеться реалізацією ключових питань у сферах соціального забезпечення та захисту населення, ветеранською політикою, зайнятістю, працею та заробітною платою. Як і про бюджет столиці, про нових заступників також є текстовий матеріал на сайті КиївВлада із розширеною інформацією. Там ви дізнаєтеся усе, що треба. А як залишиться питання, то запрошую вас у коментарі. Наша наступна тема – це Подільсько-Воскресенський міст або Подільський міст.
Насправді дуже цікава, хоча і не популярна тема, бо авторитетні архітектори вважають міст не кращим за колоду через Дніпро. Це буквально їх слова. Рух через нову переправу відкрили у перший же день зими. І на цей раз Віталій Кличко за дуже загадкових або навіть магічних обставин не відкрив міст особисто, знаючи його неймовірну любов до мостів. Але у моста є проблеми, і це факт. Голова правління Київської міської організації Національної спілки архітекторів України та автор головної частини Подільського мостового переходу дав КиївВладі коментар. У таких трасах головне – це забезпечити заїзди та з'їзди на міст. І коли його просто приєднують до існуючих доріг, які і так перевантажені, фактично не вирішують основні транспортні завдання міста. Поки що це не мостовий перехід, а тимчасовий локальний зв'язок. Це просто як покласти колоду через Дніпро. Трохи історичної справки. Цей міст почали робити аж 40 років тому. Тоді ж і затвердили його план. За словами архітектора, на той момент це було логічно. Але зараз зовсім інша інтенсивність руху, зовсім інше фінансування. А міст залишився тим самим. Тягнули з будівництвом цього моста довгих 40 років. Розтягнули бюджет із 6 мільярдів аж до 20. Численні корупційні скандали, хаотична забудова ділянок, де мав проходити міст. І те, що ми маємо зараз, це напівготове рішення для руху транспорту, як це оцінили експерти. І вже традиційно для цього відео розширений матеріал по мосту ви зможете знайти у описі та на сайті КиївВлада. Ну і наша остання тема на сьогодні – це нова програма управління комунальною власністю. Так от, нещодавно Київрада прийняла відповідну програму, яка розрахована аж по 27 рік, тобто на 3 роки вперед. І на подив на неї виділяють удвічі менше коштів, ніж на діючу зараз програму з 22 і по 24 рік. Але ціни то зросли. І от, якщо раніше то було майже 500 мільйонів гривень, то на реалізацію майбутньої програми хочуть витратити всього 251 мільйон. Більшу частину цих коштів візьмуть із бюджета Києва, про який ми раніше говорили, а саме 208 мільйонів, а іншу частину візьмуть із коштів столичних КП. Найбільша частина, 112 мільйонів гривень, піде на ремонти 270 комунальних об'єктів. Понад 42 мільйони направлять на оцифрування документів стосовно об'єктів нерухомого майна Києва і 22 мільйони на створення бази із цих самих документів. Так от, у 2023 році на створення цієї бази пішло вже понад 36 мільйонів гривень, а у 2024 році 20 мільйонів. Правоохоронці мали багато питань щодо цих витрат. У 2021 році СБУ заявили, що посадові особи Департаменту комунальної власності КМДА причетні до розкрадання коштів на оцифрування нерухомого майна.
От такі от справи. І тепер не така велика, але доволі цікава витрата. 17 мільйонів гривень на встановлення 2500 електронних замків на комунальну власність. У міській раді придумали план, що за допомогою смарт-замків вони переможуть недобросовісних орендарів, які не покидають приміщення або будівлі після закінчення оренди. Та й взагалі, якщо розмовляти про чиновників із департаменту комунальної власності КМДА, то правоохоронці мають незліченні претензії, зокрема через махінації з коштами за оренду та приватизацію комунального майна. Ну і звісно ж, матеріал про цю програму ви зможете знайти у описі та на сайті КиївВлади, тож переходьте і читайте. А на сьогодні це все, тому будемо прощатися і побачимося вже наступного тижня.